Доброго ранку, доброго дня, все навкруг добре хай буде щодня. Доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Запрошую вас, малята, на заняття з природознавства. Сьогодні у нас буде цікава подорож до чарівниці осені. Осінь золота пора, трьох синів має вона. Перший вересень зоветься, до роботи береться. В школу він дітей скликає, яблучка в садах збирає, а ще стиглий виноград для здоров'ячка малят. Другий жовтень величати, так його назвала мати. Він у вирій пташок проводжає, теплом вдягає й дощем поливає. Звірів готує усіх до зими, зводить в комору рясіні врожає. Розфарбує все навколо у рудий багряний колір. Листопад молодший син клопоту приніс усім. Лист багряний обриває, землю ним усю вкриває. До зими він вже готовий, має все в своїй коморі: моркву стиглу, буряки і капусту й гарбузи. Але з вітром дужим дружить і нагадує весь час: день короткий, сонце низько. І зима уже так близько.